А тепер, коли голова рухається в сторону, ми починаємо робити скрутку і дивимося назад. Оп, повернулось, підборіддя до плеча і ноги штовхають саме підлогу, і ми розправляємось, робимо скрутки навколо, рухаємось себе. Ноги зігнуті, і ми посилюємо мобільність наших тазостегнових суглобів, хребта. Повертаємось якомога далі. Назад дивимось. Дивимось. Лопатки розправлені. І ми в цей момент, коли робимо поворот навколо себе, в цей момент таз провертаємо, криж вниз і витягуємо хребет і підборіддя на себе, шию витягуємо догори. І так, таке приємне витяжіння. Але не робимо там різко і не йдемо туди, де тіло не пускає. Це повинно, щоб було комфортно. Скоріше всього, після тих вправ, котрі ви робили, зараз у вас рухливість, розворот, він набагато краще. Супер!